У Хмельницькому відбулася п'ятнадцята всеукраїнська конференція «Духовні витоки Поділля». Щороку науковці, освітяни та дослідники обговорюють актуальні суспільні теми, що формують історичну пам'ять нашого краю.
Ми проводимо цю конференцію, зібралися наші такі знані краєзнавці Хмельниччини, які мають дуже такий гарний історичний, географічний доробок. І сьогодні у нас буде ця конференція, будуть обговорюватися важливі питання.
Цьогорічна конференція була присвячена сторіччю з дня заснування Національної спілки краєзнавців України. Особливу увагу учасники звернули на роль краєзнавства у збереженні національної ідентичності, а студенти академії презентували давні українські весняні традиції.
Кожен студент – це майбутній вчитель, який буде нести культуру, який буде нести духовність до своїх вихованців. І через це передати їх, змотивувати, не просто вивчати по книжках, по джерелах, а в, ну, окунутися в ці весняночки, в ці традиції, провести, заспівати, розказати. Це дуже прекрасно, тому що сама веснянка очищує людину. А коли це організовано, а коли це всі разом, ну і ми ще танцюємо, ми хочемо запровадити такий, такий вид, як хореографічне таке колективне мистецтво, щоб танцювали всі студенти.
Організатором події виступила Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Її ректорка Інна Шоробура підкреслила, що краєзнавство – це не лише про минуле, а й про наше майбутнє.
На теренах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії реалізовується завдяки студентам і професорсько-викладацьким складам разом з краєзнавцями величезні проекти. І один з них дуже цікавий – це історія дослідження гастрономічної історії Поділля через родинних рецептів та домашніх нотаток, де Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія в рамках виїзних екскурсій, краєзнавчих екскурсій в територіальні громади досліджувала нашу таку традиційну історичну спадщину, це родинні рецепти, які фактично починаються з традицій, звичаїв нашого українського народу і нашої Хмельниччини.
Наші студенти мали таку певну практику, і вони записували ті блюда, які характерні для того чи іншого регіону Хмельниччини. І, зокрема, мені здається, ми подали десь біля двадцяти п'яти блюд, які безпосередньо також є. Наприклад, я як гарант програми «Туризм і рекреація», в мене студентка на сьогодні пише дипломну роботу «Гастрономічні особливості Хмельниччини», і також вона вишуковує ті рецепти, які на сьогодні є.
Краєзнавство – це не лише про минуле, це про те, ким ми є, звідки ми родом і куди прямуємо. У час історичних викликів знання про рідний край формує духовний фундамент нації. Поки ми пам'ятаємо своє коріння, ми незламні. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».